Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про перетин кордону студентами. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал Telegram. Підписуйтесь, там ще більше авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо детально про новини перетину кордону студентами. Для перетину кордону студенти-чоловіки повинні бути віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, не підлягати призову на військову службу під час мобілізації, навчатися на денній формі в закладах вищої освіти України, державної або комунальної форми власності, здобувати освітній ступінь бакалавра або магістра медичного, фармацевтичного чи ветеринарного спрямування, стати учасником програми академічної мобільності на один семестр. Посилання на цю програму на сайті Міністерства освіти знаходиться в описі відео. Також документи, які є необхідними для перетину кордону. Є квиток студента, направлення від З В О, засвідчена копія договору з іноземним університетом про прийняття на програму академічної мобільності та військово-довідковий документ від Т Ц К. Жодних особливих дозволів Міністерство освіти не видаватиме для таких студентів. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!